О! То да. Ото бодрячком. Так, вітаю, вітаю. Полетіли. Полетіли на дачку. Так, ще хтось летить ззаді. Те, щоб ззаді, прям поряд. Так, ну хутенько забігли. Забігли, давай хоча б одну забрати. Підпитися, рідненький, підпитися. Ага. Давай дивитися, хто де лазить. Кейснули тебе, опійснули. Ти, курва, за гору сникався вже. Так, у вас що, у вас стандартна срака. Ні про що. Так, а ми візьмемо такое. Та й таке візьмемо, та й таке. Тут нічого. Тут піді мною. От так от. Хиснули тебе. Хутко раз. Так, ну біля мене ніхто не лазить. Угу. Тебе теж. Так, ну окей. Окей. Трошечки роздамажились. Побігли. Давай хоч щось толкове. Муха. Хлопці, набої потрібні. Що ж, куди? Куди без набоїв? 39, ну хоча б так. Вже непогано. Ти гля, там стрілянина, стріляниночка. Бодряща стрілянина прям. Так, тут щось таке ото. Нічого. Нічого не від кого. Це ми заберемо. Ну, тут хтось маслається, воно поряд прям. Я собі позбираюсь. Куди мене? Куди мені бігти щось там то? На що? О.
Так, цього гепнули. It's time. It's time. Всі трьох гепнули. Точніше, всього трьох гепнули. Ну, гля. Літаючі. Космонавти, блін. Угу. Ну там на горі хлопчурик один. О, блядь, ніхерася. Бодреньком, бодрячком, бодрячком. Так, а куди? А, все на завод буде, да? Всі будуть на заводі. Заводчане, значить. Блядь, та ще й зона під сраку звужує, ну кобзда. Не бачу нікого. О! То да. От то бодрячком. Бодрячком то по сраці накепали. Угу, ти наверху. Але ж тут іще хтось. Угу. О! Давай, давай, давай. Ой, блядь. Хе. Думав, його за зону, але я за зоною вмер перший. Ну такий от потненько, гарний бій.
Walk around with them bills, walk around with them bills. Yeah.